І всім привіт! Ви на каналі Markus Leskiv. І сьогодні я постав... по... е, покажу ваш будинок.
Покажеш свій будинок. Сьогодні Марк буде будувати будинок, він вже зібрав гроші і вже навіть встиг поставити фундамент. Але перед тим, як він почне будувати, він нагадає, що вам потрібно зробити.
Угу. Поставити лайк, підписатися на канал і поставити дзвіночок, і прокоментувати це відео.
Клас, поїхали, добре, окей. Так, що ми робимо? Ми поки що збираємо гроші. Марк вже вирішив поставити тут сходи, вже такі рамки під вікна, під всякі е, штуки, під стіну формує. І будемо будувати будиночок. Є. Окей. Отже, бачите, в нас показує, скільки нам доларів приходить зараз в секунду.
Опа, засу.
А, чуєш, а щось у нас гроші не закінчуються. Ага, сто сімдесят п'ять доларів.
Угу.
Ось, і ми маємо зараз, напевно, піти зібрати.
двадцять доларів.
Клас.
Так. О!
Вау, є, прикольно.
Це нічого не так зібрав.
Так, ну дивись, вже основа будинку стоїть. Клас.
Стіни.
Є стіни.
Можна через вікно.
Стіни одні, та
О.
тут у нас basement, щось таке.
Здається, підвал.
Добре. Та, нам треба тепер стіни з кожної сторони, я так розумію, зробити.
Так.
Так, але треба зібрати трошки доларів.
Я пішов зібрати.
Окей, зараз в секунду ми отримуємо сто сорок два долари. сто сорок два долари. Та, ми встигаємо, в принципі, досить багато так назбирувати. Прикольно. Добре, є, давай ще оту стіну построй.
Побудуй.
Побудуй. Угу.
Е.
Та, ми вирішили сьогодні вам зробити огляд такої гри. Вона, в принципі, доволі легка щодо своєї взагалі, е- щодо гри в цілому ось тут, тому <clears throat> нічого складного тут немає.
Угу.
Так, Марк вже ставить конкретно стіни навіть в самому будинку. Прикольно, правда? Ну, уявіть, якби в реальності можна було так взяти і побудувати будинок. Досить швиденько.
Можна от сюди побігти? От так через стіни. Та бо тут. Ой.
Угу.
Угу.
Вау, дев'ять тисяч доларів встигли.
Опа. Зараз десять тисяч буде.
десять тисяч.
Так. Опа! десять тисяч.
Є, десять ка. Так, є. Ми тут вже сформували стіни по всій хаті. Я думаю, що далі ми, напевно, будемо ставити меблі всякі, вікна усілякі. Ага, ще такий декор, коротше. Так, а ну покажи сусіда, сусіда будинок. А, тут нікого, в нього теж ще нічого такого нема.
Так, є. Така класична американська хатка.
Та, та, та.
Угу.
Тільки по-українськи теж.
Теж, окей, добре. Поїхали далі. Збираємо грошенята. Дивись, там у нас сусіди якісь є, бачиш, і в них вже є така велика хатка. Там ціле місто. Вау, добре, збирай гроші. дванадцять тисяч. Є.
Угу. Зараз оце буде, зараз оце. Опа, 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 опа.
Так, ми собі побудуємо будинок, потім купимо собі якусь машину і будемо кайфувати, правда?
А, тут вікно вже побудоване, а я не знав.
Ого. Вау.
Вот тут.
Добре, давай далі. Погнали далі збирати гроші. Зберемо гроші і будемо тоді... Ага, так, ставити різні м- потрібні нам штуки. Окей, ну тут нас під, підмайнилося одинадцять тисяч, зараз разом вже чотирнадцять. Так, двері, двері, давайте нам треба двері. Вікна поки що вирішили поставити. Вау.
Так, де тут що?
Так, окей, добре.
Опа, оце.
Дивись, у нас вже в секунду є триста сімдесят п'ять доларів.
Ой.
<clears throat>
Сто. Так, підбираю.
Так, а ну покажи нашу хату в цілому. Ось такий прикольний домічок. Клас. Добре, поїхали далі.
Хатка, хатка.
Поїхали далі. Нам, напевно, треба, бач, назовні поставити вікна усюди.
О, там чого? Опа, вікна.
Так. Є, тут ми точно вже не проліземо. Давай трошки більше покажемо.
Вікна.
Окей, залазимо всередину в будинок. Дивись, нам треба зараз назовні побігати, порозставляти вікна.
Це підвал у нас буде.
Вікна.
А я не можу.
А, в тебе нема грошей. Блін, шкода. Окей, побігли по гроші, швиденько назбираємо собі.
Опа.
Так, є. І ми ставимо вікна зараз.
Так, вот то і ставимо.
Одні. Угу. Так, задні двері.
Угу.
Дивись, задні двері це ніби, щоб виходити собі на подвір'ячко туди ззаду.
Та-та-та-та.
<clears throat>
Ой. Так, кудись зайшов собі там.
Так.
Так, опа.
Все.
Двері, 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 двері.
Є, двері. Клас. Окей, може відкрий, щоб ти міг заходити, бо ти поки будеш будувати.
Стоп.
Так, до нас сусід якийсь прийшов.
А. Та.
Привіт, чувак. Привіт, чувіха.
Так, хоче до нас попасти в будинок, а в нас ще нічого не, немає, так що ми запросимо потім на новосілля. Окей, добре, поїхали далі. Ці двері є, поставив. Тепер гаражні двері. Блін, та давайте більше грошей нам.
А.
Давай став. Треба було її, знаєш, там закрити.
Ха-ха-ха.
Клас, є.
Відкрив. Ну, а, вона показує мені ж.
Так, це буде наша сусідка. А прикинь, може, це буде наша сусідка, і ми потім будемо з нею разом жити в будинку. Окей, поїхали далі. Будемо е, зараз збирати далі гроші. І, в принципі, що нам треба ставити? Давай, давай, біжимо до... Е, ми зациклилися на збиранні грошей, але у нас там були зелені кружки, тому м-
Так, десь я тут хочу.
будуємо далі наш, наш будинок. Щось у нас дуже мало грошей, капець, правда?
Так, я щось.
Нам недостатньо.
От тому я збирав.
Ну, я думаю, що тут треба дуже обережно з тим, де їх витрачаєш, починати з малих е- витрат, бо так можна буде швидше нарощувати,
Опа. О, дверка.
нарощувати витрати. Окей. Знову зібрали, у нас десять. Добре, давай не закривати, давай лишимо відкриті, окей? Щоб ми, ну, ніби по сто п'ятдесят раз не робили цього.
Угу.
Добре, давай відкрий двері гаражні і виходь. Виходь збирати гроші. Так буде простіше. Ось, та ти і так, в принципі, бачиш, як ти вже круто зробив.
Відкрив і закрив.
Тут що таке в нас? Ага, такий парканчик. Клас. Давай обійдемо трошки по периметру будинку.
Я хочу, знаєш, що я хочу? Я отам всередині хочу покупляти, щоб наша хата була.
Не закривай, не закривай, щоб ти міг собі швиденько забігати.
Окей.
Ось, прикольно. Двері. Марк вирішив порозставляти двері.
Нафіга я двері купляти?
Бачиш, тут зараз всюди треба порозставляти двері, тому що це ніби наступний етап в будівництві цього будинку.
А,
Окей, але давай назовні перше розберемося. Марк, давай назовні.
там назовні буде, буде і буде, буде, буде.
Ось, і отут. Що в нас тут? Оце за сім тисяч було.
Зараз мене бабки не вистачало.
Угу. Так, тут у нас знову така парканчик.
За сім тисяч п'ять.
Прикольно. Дивись, ми зараз відгородимося і все, ми будемо в більшій безпеці. Хоча тут, я впевнений, нічого сусіди наші не зроблять, бо бач, тут е, всі дуже ми, миролюбиві.
Ну так. Маленький парканчик.
Другий парканчик, і я так поняв, що там ще треба буде один поставити парканчик. Клас!
Так.
Так, збираємо грошенята і поїхали далі.
А знаєш, та ні. Зараз. Е.
Що ти робиш?
Оп. Двері.
Ага, вирішив до дверей е, трошки побавитись дверима. Добре, поїхали.
Так, ми вирішили далі собі тут, коротше, ставити двері. Блін, не вистачає грошей, капець. Ми беремо гроші і пошуміли знову. У Марка якась е, боязнь, він вирішує відкривати і закривати по багато разів двері. Окей. Дивись, тут всюди зараз двері треба розставляти. Блін, та це так нудно. Е, в нас же показує, що ми на п'ятдесят відсотків встигли побудувати наш, наш будинок.
Треба шістдесят один. Угу.
Добре, це
Двері всюди відкрив. Щоб потім не відкривав, щоб потім не ходив.
нічого собі, ну це круто. А дивись, по центру, бачиш, там все одно є, є е, якийсь, е, якийсь, ну, цей газончик, коротше, прикольна ідея така.
О, я нічого не закрив.
Давай ззовні, давай ззовні зробимо.
Угу. Давай.
Обійдемо туди і там щось зробимо, що нам ще лишилося.
О, хо-хо, ну батька хати.
Так, візьмемо, відгородимося. Тут ще один парканчик. І ми можемо оце купити.
О.
Наступне. Так.
Я оце хочу.
Ставимо двері.
Завжди двері будуть. А, я в тупік. Я, я не знав, ну тут тупік.
Та, бачиш, нас, нас постійно, та, зараз вимагає, щоб ми поставили.
Е, тут буде, якщо щось, підвал, якщо ви забули.
Угу. Це буде наш підвал, каже Марк. Так, нам ще треба декілька дверей поставити. Але потім треба буде омеблювати наші, е, наш будинок.
Ще тут дверка.
Так. <clears throat> Прикиньте, якби так реально можна було собі будувати будинок, мати якусь е, таку штучку, ти до неї підходиш, береш гроші, йдеш собі по хаті, ставиш е, всякі штуки, які ти бажаєш.
Все, тепер я не двері. Е, а там, а там оце стає вище.
Підлога.
Або менше, я не знаю.
Угу.
Зараз, зараз я щось куплю і подивимось, подивимось.
Так. Давай, давай, підлогу беремо.
Я не можу, у мене три, а там треба чотири.
Але, ага, клас. Тоді давай подивимося справа від нас, отам є щось, що ми можемо купити. Ось тут, бачиш? За вісім тисяч. Так, це в нас газончик такий.
А, це збільшується, це збільшується.
Так, вже бачиш, п'ятсот п'ятдесят п'ять доларів в секунду ми отримуємо.
Та бо ми більше будуємося.
Та, тому за дві секунди ми можемо з тобою вже отримати тисячу долярів. Добре, ми поставили, буди, е, поставили вже підлогу, у нас вже по секціях розділяється підлога.
Угу.
Тобто, бачиш, можна зрозуміти, де буде кімната, а де буде е, більше, як я не знаю, кухня чи що це таке. Так, є.
Угу.
Блін.
Потім я це куплю.
Ну.
Так, десять ка взяли собі, погнали далі.
Угу.
Угу.
О!
Тут підлога.
О!
Так. Знаєш, є ще такі будинки двохповерхові, де можна будувати тут в іграх в Роблоксі.
Та, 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 та. Я пам'ятаю тої ігри, ми колись таку гру грали.
Угу, було таке. Пам'ятаєш, ми, до речі, грали гру там, де можна було ще гелікоптер купити, машину собі купити.
Та.
Цікаво, чи тут можна буде машину собі купити, бо гараж у нас вже є.
Угу. Ну та. Та бо ми ще там на що в гаражі не можемо купити.
Угу.
Я купляю оце. О, там є, там є.
Та тут є за вісім тисяч теж у нас газончик якийсь, клумба.
Так, як у нас буде? О!
Вау! Клас, який домик.
Хатка.
Сусіди наші е, також собі зараз обробляють свій, свою хатку. Бачите, ніби пофарбувати стіни зараз було.
Угу. Так, зараз гроші беру.
Так.
Опа.
Ну, таке, знаєш, воно навіть не сильно нам кидається в очі. Так, шістсот паперів.
Там біле, так і біле і було.
Угу.
Так, мені гроші не вистачає. На що навіть? О, там вистачає.
Там за вісім тисяч, але це на вулиці. Але я думаю, ми з вікна можемо залізти. Просто от ми звідси можемо. Ні, не можемо. Отут у нас відкриваються ці дверки. Угу, бачиш?
Вот, оце, а потім оце купимо.
І це знову ці кущики, коротше.
Двері хай будуть відкриті. Так ми там вже...
Добре.
Так, зараз подивлюся. Ми там вже все побудували.
Та, але нам треба зараз збирати е, гроші. Окей, є вже аж ого тридцять тисяч. Ну, зараз ми можемо, в принципі, як мінімум три підлоги покласти. Або дві.
Угу. Так, я це не можу, я це не можу. Або можу.
А чого не можеш? Можеш?
А.
Але це, ага, ось. Дивіться, це якась кладовка, чи що це таке?
Там або туалет.
Ще ми можемо туди піти.
Так це от стільки аж коштує.
То ми можемо, ну, у нас достатньо.
А.
Ось, а тепер нам треба піти і... М-м, ні, ми тут не зможемо. Тепер нам треба забрати грошей. Дивись, які вже суми в нас назбируються.
Тата, бо ми будуємось більше.
Ну.
І швидше. Та бо нам гроші приносять.
Та, можемо тут.
Ой, я в стінку врізався нечайно.
Є, ми стіни з тобою фарбуємо нам. Класно виходить. Є, можемо тепер в гаражі нашому зробити.
Так, а оце ми ще не можемо.
Так, йдемо в гаражик. І є.
О. Потім машинку.
Прикольно.
Ой, я то хотів закрити.
Окей, круто. Тут у нас що?
Так. А, це не можу.
Ні, нам не вистачає п'ятсот доларів.
Зараз огляд хати наш.
Світло вже. Ти прикинь, ти вже починаєш робити світло. А потім ми зробимо огляд.
Угу.
Все, нам вже, нам вже просто так грошей не вистачає. Ми мусимо з тобою вже більше збирати.
Угу.
Правда?
А це не можу.
Ну, у нас тринадцять, а нам треба чотирнадцять. Тобто нам тисячі, грубо кажучи.
Угу.
Е, тут можемо.
Оце ми ще не можемо. А можемо?
Так. Так, Марк зараз постоїть, трохи позбирає гроші на місці. Є, все, ми можемо піти щось одне цей лавочку. Чик, є ззаді лавочка.
О.
Угу. Пише welcome, вітаємо.
Коврик.
Так, ну ми мусимо збирати, нам недостатньо грошей. Ми мусимо так збирати, збирати, щоб було п'ятнадцять тисяч. Добре. Але давай, може, підемо і підлогу. А, ні. Ну давай, давай щось тут. Так, бач, ми вже умебльовуємо наш будиночок.
Угу. Так, не вистачає мені ще. Угу. Позбираю гроші я.
Грошенята збирає. Дивися, чувак якийсь. Ладно, знаєш, що ми зробимо? Давай ми завітаємо в гості до нашого сусіда. Ми не будемо добудовувати е, в, в нашому відео. Ми собі потім добудуємо, але ми покажемо е, нашим підписникам, що в сусідів наших відбувається в хаті.
Угу.
Так. Так, а де дзвінок, чувак?
А то
Ей! Блін, не можна.
там в нього в мене більше побудовано.
Тут ні... нічого немає, я поняв. Дивись, ага, ось будинок. О, давай до цієї дівчинки, це наша сусідка, вона до нас е, приходила. Дивись, вона нас якраз зустрічає з хлібом і сіллю. В неї, дивись, який велик крутий, вау!
Золотий прям.
Золотий велосипед. Привіт, привіт. Окей, покажи нам свій будинок, дівчинка.
О.
Ні, до, давай до дівчинки, ми ж свій вже бачили, ми хочемо, ну, чийсь побачити, правда? Заходимо за нею.
Блін, чому ми простіше двері не можемо відкривати?
Тому що, ну, це не наш будинок, і ми тому не можемо. Дивися, що в неї вже є. Капець.
О, це що за штука?
Це така архітектурна якась штучка.
О.
Дивись, в неї ще є. Е, що це таке?
Це крісло.
Клас, вирішив собі поїсти. Комп'ютер, вона якось криптою займається.
О.
Е, картини, вау, телек.
М.
Давай покажи, дивись, це в нас ніби такий зал. Покажи нам кухню тепер.
Камін горить.
Кухня, мені здається, що.
<clears throat> Ні, ну кухня ось тут.
А, во.
Ось. Тепер покажи ці кімнати. Ось тут.
Оці.
Але ми не можемо туди зайти.
Ну так.
Поняв. Окей. І, в принципі, ну, доволі прикольно. Як вам, друзі, взагалі будинок нашої сусідки? Сподобався? Все, вона вийшла з гри.
Не вийшло.
Ясно, добре, ми тоді біжимо добуди-, добудовувати свій будинок. Правда, ще заскочимо собі, покупаємося в озерці, може половимо якусь рибу і будемо будувати далі. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки.
Підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте дзвіночок.
Та, тому тримайтесь, всім па-па.